Якщо ви виїхали за кордон або за певних обставин не проживаєте в своєму помешканні більше тридцяти днів, то свої комунальні послуги ви можете не сплачувати. Це такий от ніби приємний сюрприз. Водночас не все так просто.
Як це зробити згідно із законодавством, ми дізнаємось далі у адвоката Максима Багнюка. Отже, пане Максиме, вітаємо в нашому ефірі, в першому шоу.
Пане Максиме, доброго ранку. І судячи з краєвиду у вас за спиною, ви теж не живете вдома тридцять днів.
Так, на жаль, так.
Вибачте, якщо це був дурний жарт. Слухайте, якщо справді не сплачувати за комунальні послуги, якщо не проживаєш у помешканні, як це зробити правильно?
Ну, у нас станом на зараз законодавчо передбачена можливість законом України про житлово-комунальні послуги, можливість для громадян України, для всіх абонентів комунальних послуг передбачена можливість не платити за такі комунальні послуги, якщо такі абоненти відсутні за місцем проживання або за місцем знаходження їхнього абонентського комунального рахунку більше тридцяти днів. Як свідчить станом на зараз практика, навіть за останні, напевно, два роки комунальні служби, вони нараховують комунальну плату або згідно лічильників, або середньостатистично по регіону. У них там є певна формула, з якою вони це вираховують. І у випадку, якщо ж така особа, вона більше тридцяти днів не знаходиться або планує, наприклад, більше тридцяти днів не знаходитися за місцем проживання, наприклад, виїзд на лікування, військова служба, виїзд за кордон або інші ситуації, які передбачають відсутність за постійним місцем проживання, вона має право не сплачувати такі комунальні послуги. Закон у нас передбачає е, списання нарахованих комунальних послуг виключно за минулі періоди. Тобто, якщо особа планує виїхати і е, планує не перебувати, наприклад, півроку вдома, то вона не зможе на майбутнє оформити списання таких комунальних послуг. Тобто тридцять днів відсутні, тільки тоді є право звертатися до відповідних служб і займатися списанням комунальних послуг. Законодавчо передбачено подання заяви, тобто заява повинна бути довільної форми, а якщо немає, ну, немає можливості зазначити довільної форми, просто знайти на сайтах операторів таких послуг. Станом на зараз вони вже е, зразки таких заяв публікують. Таку заяву потрібно підписати і відправити на адресу відповідного оператора. Це може бути як електронна адреса, так і поштова адреса. Якщо поштовою адресою, то відповідно потрібно цю заяву роздрукувати, відправити Укрпоштою з описом вкладення, щоб у вас було підтвердження такого направлення такої заяви. Якщо ми з вами говоримо про...
Якщо я правильно зрозумів, це треба зробити заздалегідь.
Ну, зазвичай я рекомендую повідомляти за майбутній виїзд заздалегідь, тому що у такому випадку в абонента буде підтвердження того, що він повідомив, що його не буде за місцем проживання якийсь певний час, і потім кожного місяця раз в квартал або раз в півроку фіксувати факт відсутності. Але є один нюанс: до такої заяви потрібно надавати документальні підтвердження відсутності. Це може бути копія закордонного паспорту з відмітками Держприкордонслужби. Це може бути довідка про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи. Це можуть бути документи, які, наприклад, підтверджують виїзд за кордон або виїзд в інші регіони України для лікування, наприклад. Ну і інші документи, які підтверджують факт відсутності вдома.
А скажіть, будь ласка, таку річ. Це якщо я живу нормальним життям, якщо я знаю про поїздку, якщо я можу її спланувати, заздалегідь написати заяву. двадцять, в моєму випадку п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року я вийшов з дому і взагалі в нього не повернувся. А, ну, там трошки інші обставини, але, от, наприклад, в мене все-таки залишився мій дім, але я в нього два місяці не повертався і виїхав з нього раптово. Що я можу зробити, щоб не платити комірне?
В даному випадку у вас було і є станом на зараз повне право, якщо ви відсутні за місцем проживання, звернутися з заявою, яка підтверджує дати факту виїзду з вашого населеного пункту, з вашого дому, і надати інформацію і документальне підтвердження про місце проживання станом на сьогодні. Тобто це та ж сама довідка внутрішньо переміщеної особи, якщо ви взяті на облік, а якщо ви були за кордоном, то це знову ж таки копії вашого закордонного паспорту.
Пане Максиме, а як буде відбуватися розрахунок за централізоване опалення?
На жаль, на практиці з централізованим опаленням проблеми є, тому що централізоване опалення нараховується, умовно кажучи, на квартиру. Тому централізоване паливо, ну, централізовані комунальні послуги станом на сьогодні не відчувають. Тобто їх потрібно буде сплачувати. Ну, наприклад, це вивіз сміття, обслуговування будинку і тому подібне.
Тобто це не означає, що ми зможемо всі комунальні послуги обнулити, якщо нас не було вдома, дещо треба буде платити, як, наприклад, опалення.
Звичайно, так, це має місце бути, але якщо говорити про тимчасово окуповані території або території, які були тимчасово окуповані і мали такий статус, то тут має місце форс-мажор. І можна посилатися на випадок форс-мажору, і тоді нараховувати нічого знову ж таки не буде.